Квітневе дефіле моїх орхідей відкриває конферансьє ось такий різдвяник. Вирішив проквітнути ще в квітні місяці, щоправда, лише однією квіточкою, але колір в нього вогонь. Тішив на початку квітня і маленький мініатюрний гастрохілус японікус. Такий яскравий, гарненький малюк з приємним ароматом. Місця не займає, але його квіточки дуже-дуже радують. Квіти хої малібуенсіс треба було роздивлятися лише через лупу. Такі вони, такі мілкі, і це, до речі, друга хвиля. Дендробіум, назви якого я не спам'ятаю, він дуже громезний, метрові в нього псевдобульби, лізти туди, щоб дістати бірочки, не хочу. Але я дуже люблю, незважаючи на його розмір, я дуже люблю цей дендробіум. Він такий цікавий і такий ароматний красень. Його квіточки такі полосаті, ну, як матросики. Ну, цей гібридний дендробіум я вам показувала вже і в минулому місяці, і буду показувати ще декілька місяців поспіль, бо це саме той дендробіум, знаєте, який квітне місяцями і дуже-дуже пишно квітне. Гібрид дендробіуму Нобіле і має ім'я Purple Rain, тобто фіолетовий дощ. Садівник заявляє, що його розмір не буде вищий, ніж за тридцять сантиметрів, і це мене повністю влаштовує. Жовточки агрегатуму або дендробіуму Ліндлі цього місяця квітнуть із другої псевдобульби. Я казала вже вам, що цей дендробіум має на мій ніс дуже класнючий аромат. Кульбабками пахне. Лоджії в мене зростає і продовжує квітнути і фаленопсис лавренті, Сого Лоренц, якщо правильно. От мій Лаврентій не воняє копченостями, він має квітковий аромат і це дуже радує. Відмітила з квітуванням і гібридна тіланція, придбана у звичайній квітковій крамниці. Подобаються мені атмосферні рослини, щоправда, не всім із них подобаюсь я. Онцидіум Гомеса Яхоквін Це справжній король мого дому. Я вам показувала його і в коротеньких шорцах, і окреме відео про нього робила. Трішечки пройдуся по фаленопсисах. Як я казала вам, фаленопсиси – це в моєї оселі квіти для інтер'єру. У нас три кімнати, четверта кухня, і скрізь для інтер'єру, для краси розставлені фаленопсиси. Фаленопсиси – це саме ті орхідеї, які квітнуть постійно, змінюючи один одного і створюють таку красиву квітучу атмосферу в оселі. Знесла їх на кухонний стіл, ну не всі, є такі, що вже майже відквітли, де одна, дві, три квіточки ті я буду зрізати, а ці ще деякий час будуть квітнути. Знесла спеціально їх на кухонний стіл, бо хочу попротирати їхні листя. Останнім часом мені до, до вподоби мультифлорні фаленопсиси, саме тому, що вони мають не дуже довгі і не дуже розвинені квітконоси, бо на поличках в мене відстань по п'ятдесят сантиметрів між поличками. І оці квітконоси добре там розміщуються. Ну, це фаленопсис, я вам вже його показувала, якому особисто я дала ім'я Лялька Тіни Доліс. Цього підлітку я вам також показувала, що придбала його з рук квітучим, це сюрприз від Соні. Ну і сама собі підписала його як Мікі Спіріт дев'яносто чотири. Дуже, на мій погляд, цікавий малюк, як ото жабо, знаєте, губа, ой, не губа, а нижні сепалії. Ну, цікавий, на мій погляд, фаленопсис кімоно пелор я вам показувала і минулого місяця, то це один із найдовше квітучих фаленопсисів. Я дуже люблю ось таку форму закритих петалій. Метелик Пірат Пікоті. Така цікавенька квіточка в нього. От, як мені здається, то саме Пірат Пікоті, форма метелика зовсім його не потворить. Фаленопсиси, які смутували на метелики, оці защіпчики понаробили на таких красивих квітах. І, ну, як на мій погляд, воно виглядає, ну, якось негарно. Пірат Пікоті, на мій погляд, красиво. Продовжує квітнути ось цей елегантний красень, якому я у себе в домі дала ім'я Жанет. Одну гілку я йому зрізала, ну а другу залишила. Нехай, нехай поки що квітує.
Дуже елегантно і красиво виглядають його квіти. Тут такі переходи кольорів і ця насичено вишнева губа. Ну, особисто мені дуже подобаються і форми такі, і кольори такі, і поєднання дуже красиво. Пелор Стеленбош, ну, на мій погляд, не можу сказати, що вишуканий фаленопсис, але дуже цікавенький. Має стандартні квіти вісім сантиметрів, не дивлячись на те, що в нього закриті петалії. Чим він мені до вподоби, так це саме тим, що він дуже довго квітне. Продовжує квітнути нещодавно придбаний напівмутований каділак. Хотіла йому зрізати квітконоси, потім психанула і залишила. Це також один із тих фаленопсисів, які колись продавали за скажені гроші, а зараз його можна доволі задешево придбати у любій групі в інтернеті. Також фаленопсис, який квітне дуже довго і зазвичай пишно. Родзинка мого інтер'єру, звісно, фаленопсис Black Piano метелик. От дійсно, то це той фаленопсис, який мені шалено подобається. Крупні, красиві, вишукані квіти. Дуже гарний фаленопсис. Поряд на поличці стоїть і ось цей фаленопсис в тій самій кольоровій гамі, можна сказати, з такими самими красивими крупними квітами, і разом вони виглядають дуже-дуже причудово. Цей фаленопсис не знаю, можливо, він вже і має якесь ім'я, але коли я його купувала, то то був фаленопсис, номерний фаленопсис був на той час. Яке йому присвоїли сьогодні ім'я, не знаю. Фаленопсис Маракеш Пелор. Має такі кумедні квіточки, такі, знаєте, ну от як розтрьопки вони. І громезну розетку, яка постійно вкладається. То ось вам як лайфхак. Горщик стоїть в кашпо, вставлена ось така опора у вигляді тенісної ракетки, і на неї вкладений сам фаленопсис. Це, знаєте, як я йому сказала, якщо ти хочеш вкладатися, то це не той випадок. Це не у мене і не зі мною, бо виділити для тебе пів метра підвіконня – ні-ні-ні, то не для мене. Красива розетка, як веєр такий, знаєте, але ну, дуже громазний. Відквітаючі фаленопсиси я показувати вам не буду. На цій фаленопсисовій ноті хочу завершити квітневе дефіле своїх орхідей з побажаннями всім миру, здоров'я і добра. До зустрічі у травні місяці. Ледь не забула про свої жирянки.
Вони образились, тож покажу вам їх. Фаленопсис Rainbow Dance, який зараз продають в інтернеті квітучим за скажені гроші. Дівчата, не купляйте його. За такі гроші він того не вартий. Можливо, когось пропустила іще, але вибачайте. Цілую, обіймаю, люблю. Всім пока і слава Україні!